Ну що, сьогодні будемо продовжувати роботу з юмзиком. Уже нарешті почнемо щось збирати, не тільки розбирати. Уже по розбору все поробили. Тепер залишилось тільки складати. Скільки чермету розного. Е, По коробці все нове буде, всі вали, всі підшипники, всі шестерні. А по задньому мостові е, там деякі шестерні будемо міняти, оці великі е, залишаться. Е, Хвостовик, планетарка нові будуть. Е, Ось купили вал, зразу хвостовик, е, планетарки не брали. А потім в діда мого знайшли ще е, совдеповський вал е, з хвостовиком і так само планетарка в парі. Бо зараз їх в парі немає, тільки е, віддільно хвостовик і віддільно планетарка. Ну, коротше, це вернемо назад, цей вал, е, диск щеплення новий е, на шариках, такий, як і був. Оце оці ось шестерні. Це ті, що задній міст, це ці мінятимем, бо там як розсипався підшипник, побило зуби, то треба, треба міняти. Так, це вилочки на коробку, ці всі проставки, підшипники. Е, так, ну, то, то ще тоді бачили, лежить на передок. Е, що ще? Ага. Тоже у діда ось знайшли, купили вже такі резинки, ті, що на е, щеплення, на гибке. Потім в коментарях ви писали, е, теж багато хто каже, що гибке став, багато хто, е, що пряме, вже давно пряме ставлять. Ну, вирішили не міняти, е, так як кажуть, що гибке трошки вібрацію вбирає. Коротше, зразу покупили резинки, такі ялі їх знайшли. Ну, щось вони такого спорного качества. Або українські, або китайські. І теж у мого діда ЮМЗ був. І знайшов він теж ще совдепія резинки. Е, таку гайку на вал знайшов. Теж треба подивитися на який. І оце, по-моєму, як не з Д Т сімдесят п'ять. Така резинка. Це він каже, раніше з неї вирізали оці резинки і просто їх підганяли на точилом, та й, та й все. Оце, каже, ходитиме вічно. Тоже поїхали до токаря, проточили маховик.
Бачите, тут гарно проточилося, а тут ось є такі мілко, мелкі тріщинки. Вони були ще більше, це тут припечений він. Ну нічого, трохи верх зняли. Буде він ще ходити й ходити. М, так, що тут? Що тут ще? Підшипники. Цей великий ось. Це обойма, то що вибили. Так, оце тут диск. Ага, це той, що диск будемо вертати назад один. Оцей на шариках такий, як і був, ставитимем назад. Ну тут, в принципі, все. Там уже процес іде. Вже крутять потрошку. Розбирають. Уже процес іде. А що це ви? Це ви стакан той розбираєте, так? Да?
Угу.
Це нижній?
Вверх.
Верхній? Ось планетарка. Це стара, да?
Ой, я не знаю.
А оці шестерні остаються, да? Ті, що в тому? На планетарці. Мінятимуться теж?
Ну, воно тут. І то.
Ага.
І шайби.
Тут ті шестерні.
А ну давай я отак подержу, а ти ще попробуй посадити обойму. Трошки, тільки ж не з такими усилиями. Хорош, вона, по-моєму, та. Диви. Диви, скільки відійшло. Це ти відео знімати.
Угу. Щось не хоче вугілля та горіти.
Воно треба, мабуть, йому, щоб хороший жар, щоб розгоріло.
Та там жаріще такий був, що його має.
Щоб розгорілось, поняв?
Що, та що ж попробуй, хай вогонь гарний, щоб був.
Тоді воно.
Мишку ми і Вітальки пробували його, ну щось воно не цей.
А кроме того, я знаю, що ми як засипали вугілля, ми його мочили водою, поняв? Мочиш, і тоді береш совком і ложиш, і ложиш.
Та воно ж на дворі стояло мокро.
Ну, Бог його знає, я не знаю.
Так, ой, які тут підшипники.
Так воно горить, чи воно тліти повинно? Вообще.
Та воно трошки така тільки-тільки я його там.
Так, стакан верхній зібрали. Щас будемо сажати. Підшипники два поміняли, шестерні поміняли.
Коль, давай. Що, давай, Коля, сади.
На гибки теж цей вал поміняли. Щас посадиться стакан, а потім нижній вал на очереді. Знизу, дядь Коль. А тоді заштопориться,
Ну це ж треба той.
Підбивай трохи ще,
щоб совпало.
Щоб совпало.
щоб всі. Та тоді стукнеться, воно прокрутиться.
Ну, дивися.
Та що там буде?
Там воно десь туди.
Все, все, хорошо.
Заводі. Так, ну що ж, тепер оте, оце, да?
Угу.
А?
Да, я може думаю, може викрутити пробку оту нижню та, та оту грязюку буде всі.
Нащо? То магніт там даже. Ото.
Та я знав то все.
Так і отак вибрати отверткою.
Ні, воно магніт, поняв?
Та його відкрутить.
Перелипло ото железячки, то железячки ж воно. Десь із чогось.
Так, ну начало положено.
Вже можна йти і приливати. Так, що пішов я по нижній вал?
Така оце.
О, що ж тут.
Що, відкрутити пробку, то цю.
Да, Сань, усі і ззаді, там і спереді, всі. Там три штуки. Пані там на промежутці.
Так тоді, ні, підожди.
Ну, ось на оцю.
Давай тоді від оціля гни.
Відкрив.
Від теля збоку ж буде удобно. На оцю, на оцю.
Ну да. Да.
Отам нижче, отут, отут. Щоб на оцю, на оцю воно лягло.
Де це?
Монтировка є?
Та є ж.
М?
Так, і цю шестерню поставили. Затягли, законтроїли. Що заштопориться. Шойбою тією. І що тоді напередок шестерню ще доставить?
Що, що?
Ще напередок шестерню ставить, да?
Яку?
Оту.
Ні, то тут кінці.
Потом.
А, а оцю, Олег, то можна потім, да?
Та я думаю, да. Воно ставиться, як і той. Уже усе зібрано.
Малий чи здоровий?
Та й малий.
Та не так. Підожди. Ото.
Не.
Давай. Ну, я подивлюсь, то вино яко. Так я зараз візьму оте, то й ти не загну.
Воно тут.
Та де воно?
Ось.
Зубився оце так.
Ну ось, ось, ну де воно було?
А ну світіть мені, бо я не бачу нічого.
Та це ще сліпий помощника й не було.
Ти її льопавкою, дядь Пуль.
Ага, тут тільки по пісі.
Ну дай другий, он з тієї сторони.
По пісі нею льопати.
<laughs> Це смотря яка. Тако не каже, посаді ж вирізати тоді треба.
Вон, отак, нижче.
Тікай, тікай.
Все. Все.
Оце отак загинається, щоб площину взяло. А як ото отак загнув, що е, там не притулилось, а сам крайок.
Понятно, понятно. Хорошо, тут добре, Васька, добре. Ми якраз вставляємо вал. Нижній. Добренько тоді.
Так, а ну щас я. Підождіть, як його, блін, а так.
Хіба зразу верхній. А ну дивись, немає там кольця.
Ні. А, є ось, диви. Ось воно.
Угу.
Бачиш?
А, добре, добре. А, хорошо. Все, я почув. Хорошо, Васька, добре, ага, давай, давай. Каже, зразу нам треба верхній собирати.
М.
Зразу треба собирати верхній.
Така як оцю ми шестерню потім. А?
Та як, мовчки, вона ж саме нижнє.
А?
Саме нижнє. Бля, це тут грязюка, бля.
О, оце тепер я знатиму, що по книжці глянем і то, по книжці глянем і то.
Та й що, є кольцо?
Є, я ж тобі надів його, ось.
Все, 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 все.
Ось воно. Де я тобі дів? Ось воно, бачиш, кольцо.
Бачу. Так. Каже, Васьо, зразу верхній вал треба вшилять.
Верхнє, е.
Угу. Каже, верхній, а тоді аж нижній. Ну, це по, ну, по правильному. Бо каже, е, по тому, а тоді ж каже, ну, каже, та задка нема, то ти мене. Ну, а по правильному робиться так. Зразу верхній, а тоді нижній.
Да, ось, а що він тобі за планетарку?
Каже, щоб брав і те, і оцю херню, і поставив болти у ті, що прикрутив на сателіта, понятно?
Чаш. А тоді заразом через те.
А тоді його все в кучі зібрав, і тоді прорайберив, усе ска- правильно буде. А тоді, ну, усе то, і тоді його.
Ставити таке легше, а?
Трохи.
Ну, оце воно, виходить, з краю трошки вчепилося, ані провернути його.
Та провернем лучше, хай воно лучше буде десь дольше.
Не цим. Де оте кругленьке?
М.
<coughs> Де?
Та бий чим не, бо воно нормально кругленьке. Бий. Давай я.
Хорош. Хорош. Все. Так, куди тепер стопорне? Сюди?
Ну вон же дірка, бачиш де?
А?
Дірка ж бачиш де?
Яка дірка?
Ну що попав стакан.
А стопорне кольцо з якої сторони стояло?
Та з середини ж, ну Коль, ну що ж ти не знаєш?
З середини коробки чи з середини заднього моста?
Коробки. Тобто моста.
Типа отак? Воно, бачиш, трошки тут ширше. От куди? Бачиш, воно ж не по центру.
Mm.
Ну.
Моста, Коль.
Воно не по центру, от куди ж воно?
Моста, о, о стопор, да. Тільки ж так, щоб на дірку ж попав.
А, воно гаряче, воно ще не зайде.
Молоточком.
Де він у мене є?
Та ну, де ну, о, твоя ляпалка. Стой, стой, ти ж не дуже.
Що?
Там воно не, воно ж і туди, і сюди, щоб.
Та я знаю, що...
Ну така, подожди.
Та ж...
Що ж, це ж хуй його зна. Мабуть, дуже. А ну назад. А ну хорош униз отак. На.
Щоб провернути?
Чуть-чуть сюди вниз.
Куди?
Униз. Отак.
Та я поняв тебе.
Оце усюди би. Чуть-чуть.
Так я би отвертка вужча було.
Чуть-чуть. Не туди. Опа, то дуже вище. Назад. Опа, оце десь ось.
Де це попустить оце, бо не затягну.
Ну да, може. Підожди, держи. Не відкруть.
Та ти не покрутиш його. Нічого себе. А ну,
Та все, затяг.
Та закручуйте ж.
та давай ще трохи викрути. На дев'ятнадцять. О.
Хорош, хорош. Може воно не дожате було, що то.
Ну, може, отут затягти.
Що розбите було.
Ну, чотирнадцять. Чи скільки там? Та головку на чотирнадцять.
Та головку візьми білу, та і все.
На мать з тої сторони.
Єсть?
Ні, на п'ятнадцять.
Ну, ти як на п'ятнадцять.
На п'ятнадцять, шістнадцять. Точно шістнадцять. Я думаю, хватить. Так. І тепер на скільки до
Та оце ж так крути, скільки? двадцять два.
Угу.
Точно двадцять два. А ну подивись, має книжку.
Та ось, мабуть, вона.
Я візьму щось. Ага. Ти що таке?
До щелчку. Хорош! До щелчку.
От.
Щелчок. Раз. І на три щоці обірвав. Добре. Що? Що?
Можна заводити.
Дальше?
Да, а я ж.
Давай.
Так, сюди обойму посадили, де верхній вал вставляється. Єлі її стару вибили. Та що з підшипника обойма, у цій обоймі, та що в корпусі. Сюди посадили. Зараз будемо вставляти нижній вал. Тільки що дивилися відео в Дніпрозапчастині, там як вони збирали, повністю знімали коробку на ЮМЗ. То це щось незрозуміло. У нас стояло так, виходить, прорізь оця в обоймі з сторони заднього моста. А в них щось стоїть з сторони коробки, <clears throat> і вона тут знизу. Получається, як ми її перевернемо, то в нас, щоб совпала ця дірка, там де вал вкручується, получається, вона зверху щось, не знизу.
Да.
Ну, оце одне непонятно, не будемо ставити так, як і стояло, з сторони заднього моста.
Думаю, якщо вони там буде собрання, то може даже четвер я на на роботу і прямо можу
Так що зараз складаємо нижній вал, потім будемо верхній збирати.
до двох часов, може, я думаю,
В общем, на сьогодні пошабошили, бо немає стакана одного під підшипник, той, що з краю коробки, виходить, з краю вала, а там всередині вироботка і підшипник прокручується. Щось, щось на нього не звернули увагу, а кинулися вал нижній ставити, а він прокручується, ну, коротше, не годиться. Завтра, може, хтось буде в городі та купе. І тоді вже будемо мати післязавтра, якщо все нормально, далі збирати, бо поки ж немає цього стакана, нічого ж не зробимо, не вставимо, ми не зберемо вал нижній. Так що, друзі, якось так. Запчасті вам показав, трохи процесу початку теж показав, а там уже, як буде ще цей стакан, тоді вже будемо далі доскладувати. Я думаю, за деньок хоч коробку зберемо, а там тоді вже будемо далі задній міст збирати і так далі.